Напевно, немає жодного аматорського саду, де не росла б яблуня. У світовому садівництві це найпопулярніша зерняткова культура. А в Україні вона по праву може вважатися символом нашого плодового саду, адже вирощували її тут ще за часів Київської Русі. Жодне святкове застілля не обходилося без яблучного сидру, пирогів з яблучною начинкою, гусака з яблуками, мочених яблук і квашених з капустою. Всі ці страви були обов'язковими на будь-якому українському святі. Селекція великоплідних сортів яблуні активно розвивалася в Україні, і вже за старих часів наші предки вирощували безліч місцевих сортів. Багато іноземних гостей дивувалися різноманітності яблунь в Україні. Такого багатства сортів не було ні в одній європейській країні. Хоча яблуня-культура добре знайома сучасним садівникам, багато хто помилково думають, що знають про неї все, як садити, як доглядати. Але ця помилка іноді призводить до сумних наслідків, відсутності врожаю, хвороб і навіть загибелі дерев. У цьому відео я розповім, як правильно виростити здорову, міцну яблуню, яка буде щорічно радувати вас смачними і великими плодами, а також поділюся найцікавішими і популярними сортами для вашого саду. Корисні властивості яблук. Для жителів України яблуня – це надійне джерело вітамінів. Недарма кажуть, у будинку, де їдять яблука, доктора не потрібні. І правда, літні, осінні і зимові яблука забезпечують організм всіма необхідними вітамінами і корисними речовинами круглий рік. У яблуках містяться вітаміни А, В1, В2, В5, В6, В9, В12, З, Е, Р, Р, мікроелементи, калій, натрій, кальцій, магній, залізо, фосфор, йод, цинк, селен, а також корисні речовини каротин, біотин, пектини, органічні кислоти і клітковина. Цікаво, що в яблуках, вирощених в північних регіонах України, цих речовин майже в 2 рази більше, ніж в південних. Виростити яблуню можна, тільки знаючи її особливості. Виростити яблуню нескладно, якщо дотримуватися основних правил агротехніки. Це невибаглива культура, яка росте на різних ґрунтах, від слаболужних до середнекислих. Головне, щоб земля була пухкою, родючою і добре пропускала воду і повітря до коріння. Якщо у вас високі ґрунтові води або ділянку в низині, де застоюється вода, яблуню краще садити на горбки висотою 80 см і діаметром 1,5 метра. Смак і врожайність яблук безпосередньо залежать від сонця.
Якщо хочете солодкі, великі і яскраві плоди, садіть яблуню на відкритому, сонячному місці. На невеликих ділянках важливо формувати крону, інакше дерево виросте високим, до 6 метрів, і доглядати за ним буде складно. Оптимальна висота 3,5 метри. Ще одна особливість яблуні – періодичність плодоношення. Один рік вона усипана плодами, а на наступний може взагалі не цвісти. Щоб цього уникнути, можна нормувати зав'язі, видаляти частину квіток або проріджувати плоди. Хоча більшість сортів самоплідні, для кращого запилення раджу посадити 2-3 дерева різних термінів дозрівання – літній, осінній і зимовий. Так ви будете з яблуками цілий рік. Не забувайте і про захист від хвороб. Навесні і восени оприскуйте дерева 1% розчином бордоської рідини. Як правильно посадити і виростити яблуню? Кращий час для посадки – весна, з 25 квітня по 15 травня, але саджанці в контейнерах можна садити і влітку. Осіння посадка до 25 вересня теж дає хороші результати. Ями копають глибиною і шириною на 2 багнета лопати. У кожну додають 2 відра перегною, відро піску, калійно-фосфорні добрива і родючу землю. Перед посадкою в центр ями вбивають кіл висотою 1,5 метра, до нього підв'язують саджанець, щоб не зламався від вітру. Відстань між яблунями 3,5 метри. Після посадки добре полийте, 3 лійки на дерево, і замульчуйте сіном або травою. У перший рік підгодовуйте саджанець тільки один раз, на початку червня гнойовою рідиною. А ось поливати потрібно частіше 3 рази на місяць. У наступні роки удобрюйте двічі, навесні – органікою, восени – мінеральними комплексами. На третій рік починайте формувати крону, обріжте центральний стовбур на висоті 3,5 метрів, а бічні гілки по розріджено ярусною схемою. Восени проведіть влагозарядковий полив, 6 лійок під дерево, і побілити стовбури, це захистить від морозів і шкідників. Молоді дерева на зиму вкривайте ялиновим гіллям або торфом, але не соломою, в ній можуть завестися гризуни. Вибирайте відповідний сорт. Зараз існує понад 50 тисяч сортів яблунь. Щоб вам було простіше, я розповім про найкращих. Літні сорти – Мелба, слава переможцям. Осінні сорти – Тетяна, Аніс Пурпуровий, Аніс Свердловський. Зимові сорти – Антонівка, Баяна. Ці сорти стійкі до хвороб, морозостійкі і дають відмінні врожаї смачних яблук. Якщо хочете посадити яблуню, вибирайте перевірені сорти, і ваш сад буде радувати вас довгі роки.